Turn your magic on. And then she'd say everything you want to dream away. We are legends every day. That's what she told me.
Липні зранку у суботу зібралися ми у дальню ноту. Татусь і доньки – це справжній дует.
В авто Dodge Journey в добрий момент.
Із Києва ми вирушили рано. Взяли три велика, ну як без них, пане?
По трасі Варшавській мчали ми вмить.
На Світязь, де сонце й озерна блакить. Там будемо крутити педалі щодня. Навколо озера радість опля. Купання, багаття і ночі під зір.
Усе це наш липневий екскурсор.
А відтак Карпати вперед. У Воловець, де початок
Рюкзаки на плечі.
Важкенькі. Та й що? В серці пригода, а в думках добро.
Ми будемо спати в затишних хатках і пити річкову воду з джерел. Ходити стежками, де тиша і мхи, і вранці ловити в хмарах вершки. Збирати ожину, сміятись без слів, ділити з татусем горішків запас. Так добре, що ми у пригоді втрьох, цей час не забудемо, навіть крізь рок.
Полонина Боржава нас кличе в похід. 4 дні дощ, вітер і піт. 56 кілометрів гір, але з нами завжди завзятий настрій і мир.
Сухпаї у торбах, спальники і чай. І казка у серці, ти тільки тримай.
А після походу ще днів кілька там, у Карпатах, де мрії, де рай без програм.